Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, наблизилось вам Царство Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він сказав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті. І відразу покликав їх. Залишивши свого брата Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Славімо Його!
Вельми шановні наші сестри монахині, кохані в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Друга вже неділя, тобто другий тиждень, це означає, сьогодні починаємо третій тиждень, третю неділю звичайного періоду. Мали ми Адвент, Різдво, перед нами вже буде скоро піст, Пасха.
І, власне, так як церковний рік, літургійний, складається з таких 5 частин, зараз переживаємо час обичний. Так, ксьондз відправляє службу Божу, священик в зеленому орнаті, фелоні. Власне, це є також і колір надії, колір такої звичайності. І ми сьогодні чуємо Слово Боже, яке в цю щоденність нашу хоче поставити певні наголоси, акценти і попідкреслювати, як не раз добра вчителька в школі дітям підкреслює слова, часом які неправильні написані, але часом теж ті, які добрі, правильні, щоб їх теж запам'ятати. Сьогодні теж, коли ми слухаємо Боже Слово, це теж є для нас така ознака того, в який спосіб Бог хоче скоректувати наше життя і направити на такий добрий шлях, правильну дорогу, на те, щоби, так як ми чули в Євангелії, Ісус міг для нас особисто, для кожного проповідувати Боже Царство. Тобто, щоб ми звернули увагу на небо, на вічність, на самого Бога. І так, може, кохані, щоб ми, я так скажу, трошки образно, кожен раз інакше щось хочу представити, так і не скажу, що придумати, але щоб було добре і запам'яталось, щоб ви теж не спали під час проповіді, тому що отець Лаврентій може часом так убаюкати на науці, то зробимо собі таку трошки школу, екзамен такий. Ми дивимось, наприклад, в костьолі, в церкві на різні речі, предмети. Наприклад, дивимось на хрест, так? Це є хрест. Що тут ще бачимо на вівтарі? Наприклад, фігурка Ісуса Христа. Да? Там на столику є фігурка Матері Божої. Що вона тримає в руках? Розарій, да? Розарій. Тут, наприклад, за вівтарем є ікона, свічка на вівтарі, чаша. І це все такі літургічні предмети. Але щоб їх назвати таким одним словом, очевидно, ви би могли дуже гарно це назвати, представити. Відомо, ну, не йдеться про те, щоб ми зараз тягнули якийсь спеціальний час довго, але можемо назвати це певні такі знаки, які нам допомагають усвідомити свою Божу присутність, які нам допомагають розрізнити певні речі в житті. І, власне, так само, як навіть візьмемо з такої щоденності нашої, такий суспільний погляд, та соціальний, скажімо, є, кожна країна має свій флаг, свій знак і так далі, правда, машини ознаковані, щоб знати, з якої області. Людина в своєму житті зустрічається дуже часто з різними знаками. Правда, водій на дорозі, наприклад, монахиня, правда, сьогодні приїхала сестра в хабіті, ми дивимося, йде жіночка одіта в якусь таку сукню необичну. Ну, то ми вже знаємо, що ця сукенка означає приналежність до до церкви цієї людини. Чи священик йде в сутані, чи, наприклад, в рясі, правда, в хабіті. І це все є знаки. І знаки дуже важливі для нас, тому що, так пам'ятаю, щоб ми більше собі поняли, про що я хочу говорити, я ще був як малим хлопцем, прислуговував біля вівтара. В нас є в парафії такий отець Владислав Курчинський, він вже багато років у нас є в парафії, допомагає пробощам, настоятелі мінялися, він приїхав, теж вчився колись в Польщі, сам є з Західної України. Був теж підпільним священником, коли були переслідування. І зараз є вже таким старшим, не знаю, 90 років це точно він має, а може і більше. Але він ще відправляє службу Божу, молиться, мало того, ходить в садики, в лікарні до людей, причастя носить, образочки дітям роздає. І я ще пам'ятаю недавно, коли я ще вчився в семінарії, то він пішки ходив до нас в село правити службу Божу. Задуло, завіяло, сніг, він в шапці, в якихось там сапогах, куртка і сумочка через рам'яно, бо там і вино, і гостія, і причастя для людей, олій святий, щоб намастити хворих, і 7 кілометрів в одну сторону, в другу сторону. От. І він є таким знаком. Наприклад, для мене ця людина є знаком відданості Божої. Але він колись на проповіді розказав таку одну історію, що пояснював нам 10 заповідів. Але каже, знаєте, діти, що в нас є 10 заповідів, але в пустині, він так нав'язав, бо я вчився в семінарії Паулінів, правда, є орден Паулінів, це є Павла Пустельника. Ну, він так, щоб теж пояснити певну таку структуру думки, що таке пустиня, що таке пустельники, отшельники, ми не раз кажемо, монахи. Він каже, на пустині є інші заповіді, не 10, але є три заповіді тільки, яких не можна порушити. І каже, перша заповідь – це те, що не можна зрубати дерево, бо на пустині це не так дерева ростуть, як в нас. Там одно дерево, ого, на скількись там кілометрів. Потім не можна знищити якогось джерела, криниці чи якогось оболоня, там, де є струмок, бо теж на пустині нема часто криниці. І третя заповідь – не можна комусь показати неправильну дорогу. Як хтось питається, йде з якимись верблюдами в поход, не можна показати погану дорогу. Ані на сантиметр, тому що якщо трошечки тут зменшимо чи збільшимо радіус, то через багато кілометрів ця людина зайде в іншому напрямку. Три заповіді.
І це є певні знаки. Бачите, сьогодні, коли ми чуємо Боже Слово, да, ми вже дуже добре, що ми вже привикли до Біблії, вже як священник читає, наприклад, хоче воздух набрати, то ми б вже замість нього читали, бо вже на пам'ять знаємо. Але не так, як чуємо в книзі Йони, пророка, 3 розділ, що Йона був знаком для людей, які жили в Ніневії. Ніневітянам був знаком. Ісус, то значить Господь Бог, посилає його в Ніневію і каже, що там є люди, яким треба покаятись, бо є загроза того, що Бог в своєму гніві може зіслати їм кару. І він йде. І знаємо його історію, супротивляється, боїться, не знає, що його має спіткати. І на кораблі втікав в іншу сторону взагалі. Була буря, люди почали молитися, що таке сталося, і він каже, ну, я винен, тому що я тікаю від волі Божої. Викиньте мене за борт. Риба його зловила, винесла його на берег, знаємо. І він є таким знаком теж страждання Ісуса Христа і Воскресіння. Він став знаком, знаком навернення для Ніневії. Правда, тут ми далі читали. Звісно, дякуємо нашому пану, який читав читання. Потім наша дорога пані читала друге читання з Павла Апостола, перший лист до Коринтіян, написано, є певен час на землі, ми з цього часу повинні користати. І настільки повинні бути свідомі, що це є часове, временне, що ті, хто жонатий, якби не женились, ті, хто холостяк, так якби не був холостяком, той, хто плаче, так якби не плакав, той, хто сміється, так якби не сміявся. Тобто все наоборот. Хто йде на машині, так якби пішки йшов. А хто йде пішки, то так якби самольотом летів, так ми скажемо по сьогоднішньому. Чому так? Тому що це є певен знак того, що люди мають в собі навернення. І, наприклад, так, як це можна зрозуміти? Йдемо до больниці, до лікарні, всі дають взятки в конвертах. А ми кажемо, ні. Ми тобі принесемо календар з церкви, образок, я тобі шоколадку куплю, щоб дітям заніс, але я тобі грошей не дам. А що? Бо це знак того, що я віруюча людина. О, і це є певні знаки. І ці знаки мають промовляти, щоб вагу не підкручувати, хто торгує на базарі, щоб здачу правильно дати. О, колись, власне, одна жіночка мені розповідала, яка в магазині торгує, що десь там велика черга людей, дуже швидко треба було здачу дати, і якийсь молодий хлопець приходить і каже, пані, я перепрошую, тут лишні гроші ваші. А що? Бо вона взяла 50 рублів, а зо 100 давала здачу. Він каже, ні, це не моє. Вона каже, сину, ти мені життя врятував, бо як я так почну кожному давати здачу, то я і на пенсію не зароблю, і ще мене з роботи виженуть.
І чого він такий щирий? Тому що, напевно, ходить в церкву, слухає Боже Слово, молиться і совість йому не дозволяє. І цей сюжет був знаком для продавщиці, що ця людина віруюча. І це є така проста проповідь. І це є дуже важливо для нас. Тому, коли людина є навернена, коли людина, наприклад, відчуває в собі це Боже діяння, тоді теж виконується те, що ми чули в першій главі святого Марка Євангелиста. Сьогодні Євангелія говорить нам про апостолів, які були рибалками і були простими людьми, а стали знаком такого Божого проповідування для інших людей. І сьогодні, коли ми дивимось так трошки назад в історію, то дивимося, що 12 чоловік справилися з цілим світом. Скільки сьогодні священиків, єпіскопів, сестер, монахинь. І все одно є люди, які, ну, Бога не знають. Чули, бачили церкву, часом на Пасху прийдуть, якщо встигнуть спечи, бо ж та стільки багато роботи, що можуть не встигнути і не йдуть. Вони встигли спечи Пасхи, та й не пішли святити. А тоді було 12 апостолів і весь світ про Ісуса Христа знав. Були знаком. Яким треба бути знаком, правда? Тому що дуже важлива є наша щирість перед Богом. Скажімо, відомо, тут без ніяких упреків, щоб ми не робили, що хтось ліпший, хтось гірший і так далі. Але коли, наприклад, ми спілкуємося з протестантами, нашими братами і сестрами, вони задають нам питання, чому ви молитесь до ікони? І якщо католик не знає, що таке ікона, що таке образ, то не буде знав, що робити, як сказати. А правда є така, що ікона – це є так, як паспорт для людини. От я знаю, що тут є сестра Кристина, сестра Іза, сестра Емільяна, але вони можуть мені показати свій документ і скажуть, да, це точно я. І відомо, для людини є потрібен знак, потрібен образ, щоб людина собі певні речі усвідомлювала. І ми не молимось до якоїсь рамки, до стекла чи до бумажки, бо з тих трьох частин складається ікона. Ми молимося до Бога. І так як, наприклад, десь діти далеко поїдуть, чи хтось на заробітки поїхав, і, наприклад, мама чи бабця, дідушка, тато беруть фотографію, як у нас в селі кажуть, карточку, і говорить до неї: «Сину, як ти там? Що з тобою? Чи ти живий, здоровий, чи ти наївся?» І тепер збоку хтось дивиться і скаже, що його треба до больниці везти, бо він з карточком балакає, так? От нащо йому ця карточка, ця фотографія? Тому що вона нагадує, що в нього є такий син, дочка, десь далеко поїхали, півроку вдома нема. Ну і мама бере цю карточку, цю фотографію, балакає з нею.
Але це є вираз того, що вона собі пригадує, що є така дитина на світі, що це її рідна дитина, що вона колись приїде до цього дому, вони зустрінуться. І, власне, образ, ікона в церкві – це є такий знак пригадування, що, власне, є Бог присутній, що є Господь Бог. Ми не раз в костьолах, де живуть священники, теж на місці, там, де є святе причастя, там є лампочка червона світиться, і це теж є такий знак, символ. Звісно, він не був від перших днів християнства, Ісус цього не видумав, апостоли теж, але цей такий вічний огоньок, як ми його сьогодні називаємо, вічне світло, воно пригадує присутність Ісуса Христа. Що ми знаємо, де знаходиться причастя, ми молимось, стаємо на коліна, вшановуємо Ісуса при святих дарах, і це є певен знак. Так як відомо, ну, дітям теж треба пояснювати. Колись я був в одному костьолі і йшов так через костьол, через храм, і мама з маленьким хлопчиком прийшли до костьолу помолитись. Ну, я так собі став збоку, щось там ще переглядав якісь книжечки, там календарі, і чую, що цей хлопчик питає: «Мамо, коли ми вже підемо?» І мама: «Зараз, зараз, зараз підемо». А він так дивиться і каже: «А що ти чекаєш, поки червоне світло поміняється на зелене, то ми вже підемо?» Він думає, що світофори, знаєте, що коли вже зелене, то вже можна йти з костьола додому. І тоді мама йому пояснює, що це є знак любові, що червоний колір – це то, що Ісус кров за нас проляв і так далі. Так, як вміла, йому пояснила, що це є знак того, що там є Ісус Христос. І це є, власне, дуже важливо. Тому то, що ми чуємо сьогодні в Євангелії, в читаннях, в Псалмі так само, правда, як ми повторювали цей заспів «Вкажи, о Боже, нам твої дороги». Тобто є дорога, яка направляє нас до Бога. І є різні дороги на світі, але потрібно шукати таку дорогу, на кінці якої чекає нас Бог. Ця дорога є щаслива. Вона може бути з якимись поворотами, з горбами, з виямами і так далі. Ми на Україні знаємо, що таке дорога неремонтірована, наприклад. Та? І розуміємо, що вона є дуже трудна. Но якщо там в кінці чекає мене тато, мама, дитина, якась людина кохана, особа дорога, то я цих ям не бачу. Йду так, як по шклі, як по асфальті. Дуже важливо. І, власне, теж, щоб ми зрозуміли, які, власне, є знаки і чому знак в церкві є дуже важливий, що він може означати, як він діє теж на людині.
То, власне, скажемо, такий один сюжет вам розповім. В одному фільмі, такий російський фільм є, називається «Покаяние». Це старий фільм дуже. І там є такий один момент, що один старший чоловік на старості літ хоче навернутись, хоче покаятись. І він собі пригадує, як був маленьким ще хлопчиком, маленькою дитиною, то він з бабушкою, з дідушкою ходив до церкви молитись, до храму. І так собі пригадує, що десь там на кінці села храм має бути. І він вийшов з подвір'я, вже такий старенький, з паличкою, і каже, треба піти до цього храму, помолитись, покаятись, бо треба вже щось своїм життям зробити. Ну і він так йшов, йшов, село вже закінчується, цього храму ніде нема, і люди якісь там ходять. І він питається, а де тут церква, де храм тут? А йому кажуть, да, тут був храм, але прийшла, каже, совєтська власть, була війна, розбили, каже, підставили бомби, все висадили в повітря, священників десь вивезли на Соловки чи на Сибір, ну і сьогодні нема нічого. І він так стоїть, той чоловік, і каже, навіщо людині дорога, яка не веде до Бога? Бо він пам'ятає, що там був храм. І цей храм був для нього знаком. Це був символ, що там присутній Бог. І тепер, якщо ми розуміємо, що наше життя людське, ми як люди, є правдивим храмом Божим. Бо коли читаємо Біблію, відкриємо тільки першу сторіночку Святого Писання, то, власне, там не написано, що, наприклад, був костьол чи церква построєна. Не написано, скільки дзвонів висіло на колокольні і так далі. А написано, що Бог створив людину і в цій людині замешкав. В цій людині замешкав. Тобто першим храмом, першим костьолом, церквою, собором, катедрою, не знаю, базилікою, хто є? Людина. Тому що Бог живе в людському серці. Якщо ми бачимо людину, то ми повинні відразу відомо бачити присутність Бога. Наприклад, сьогодні дуже гарно, тут якраз діточки прийшли. Коли ми читаємо Біблію, є такий момент, коли Ісус хоче учням пояснити, що таке справді правдиве відношення людини до Бога. Він взяв дитину, поставив посередині перед ними і каже, якщо ви не будете як ця дитина, то вам Царства Божого не віддать. А чому? Тому що, наприклад, я зараз можу вам якийсь там подарок дати запакований. Ви собі думаєте, що це ксьондз привіз, що це отець Лаврентій нам таке дав. І відразу думаємо, книжка, цукерки, зошити, не знаю, що там ще. Ну, все вже передумали, що тільки в супермаркеті є. А дитина бере, дякує, дивиться в очі, улибається, посміхається, може обняти навіть. Бо є щира, вона знає, що це подарок, і що там нічого поганого нема. І, власне, Ісус теж так учнів вчив, якщо ви хочете піти в Боже Царство, то маєте бути як діти. Не означає, що ми маємо бути недорослими, нерозвинутими, якимись невченими, але маємо мати таку довіру, як дитина має.
Мати довіру. І якщо дитина довіряє татові чи мамі, то, наприклад, коли мама подає лікарство якесь, щоб вилікувати дитину, коли вона хворіє, то дитина не думає, що це погане. Вона знає, що з маминих рук, то навіть, і, не знаю, навіть кропива буде так смакувати, як конфети шоколадні, тому що це дає мама. І от якщо насправді ми настільки підійдемо з таким довір'ям до Бога, то тоді Ісус може ці слова по-іншому сказати, що ви, такі як діти, отримаєте Боже Царство. Тому що сьогодні Ісус в Євангелії покликує цих учнів не для чогось іншого, а для того, щоб проголосити Боже Царство. І тепер можемо собі подумати, яке воно є для нас. Чи це Боже Царство ми собі вже тут на землі робимо, щоб нам було хорошо і найкраще? Чи ми справді, як не раз говоримо, шукаємо цей хороший матеріал, щоб туди в небо дати, щоб там нам построїли царство. Тому що тут воно закінчиться, а в небі воно є вічне. І тому є дуже важливо, щоб ми справді могли дбати про наше життя, щоб воно було правдивим знаком, щоб, наприклад, наш людський навіть такий авторитет, який ми можемо мати в селі, в церкві, в парафії, в родині, щоб, власне, цей приклад, це свідоцтво помагало теж іншим людям зростати. Так як, власне, пам'ятаю, що в нашій родині, там, коли ми сходились на якийсь день народження, чи там іменини, чи якісь свята, то завжди перші місця ми залишали там старшим, там бабусі, так далі. І там за ким всі зійшлися, там розмовляли з собою, шуткували, сміялись. Ну, як вже приходила бабуся, то ми вже знали, що зараз буде молитва. І ми вже всі тихо успокоювались, бабця ставала на першому місці, брала ружанець, і ми молилися. І тоді вже гостювалися, їли борщ, салат, там різні торти і так далі. Но для нас це був знак готовий. Вона нічого не казала, тільки зайшла до хати і всі знали, що зараз буде молитва. Це ми могли сумніватися, наприклад, що сьогодні неділя, але що зараз буде молитва, ми не сумнівалися. От наскільки людина мала авторитет, скажімо. І це був знак. Це був знак. І, власне, так само, як, наприклад, для дітей тут ще раз віднесемось, бо їм легше зрозуміти, наприклад, вони ходять до школи, допустим, і є від кожного предмету інша вчителька. Наприклад, приходить одна вчителька, вона каже, о, зараз буде геометрія. Прийшла друга, каже, о, зараз буде українська мова. Прийшла третя, каже, зараз буде фізика. Ну вони можуть одна другу заміняти, і діти удивлені, як це так? Тож ви фізику читаєте, чого ви сьогодні або захворіла вчителька, я буду українську мову мати. Ну для них ця вчителька, як вона йде по коридорі, вони вже в курсі діла, що буде фізика. Там вони можуть забути, як їх звати, але що зараз буде такий предмет, то вони знають. Тобто є певні знаки, які самі про себе говорять. І церква, так остаточно вже говорячи, це є знак Божої присутності, Божої любові, знак того, що в цьому місці, в цьому храмі, в цій каплиці збирається Божа сім'я, яка є на цілий тиждень якби розпорошена, так як є бабця, діти, внуки, правнуки, той на роботі, той в школі, той в університеті, той десь поїхав, але всі з'їжджаються до одної хати потім. І, власне, церква є таким знаком, навіть не раз ми можемо почути такий вислів, що церква – це восьме таїнство. Звісно, ми знаємо, є 7 таїнств, правда, хрещення, шлюб, миропомазання, і всі речі розуміємо. А сама церква, не тільки ця споруда, ця будівля, правда, але церква ця та жива. От ми сьогодні зійшлися, ми є церквою. Ми можемо вийти на вулицю, там правити службу, і там буде церква. Ми можемо піти 2-3 квартали далі, лишити каплицю, і там правити службу, і там буде церква. Тобто там, де ми є, там є церква. Бо тут, якщо ми вийдемо з цієї каплиці, то тут буде картинна галерея. Тут лишиться ікона, статуя одна, фігурка друга, свічки, хрест. Ну, якщо тут нема людей, це буде просто музей. От якщо є люди, ця каплиця є храмом. І, власне, церква, тобто ми з вами, браття і сестри, всі разом, ми є живим знаком присутності Бога. І наскільки ця церква буде живою, правдивою, такою щирою, наскільки вона буде мати любові в собі, настільки теж інші люди скажуть, да, Бог є точно на самом ділі. Він існує. Бо часом хтось може думати, а вдруг Бога нема. Правда? Але ми повинні так жити, так повинні мати відношення з ним, щоб інші люди не мали сумнівів, що є Бог. Дивлячись на кожного з нас, людину віруючу, повинні інші сказати, Бог є на самом ділі. Так як в Франції, в Арс, такий був священник Ян Віаней, настоятель, він в такому дуже, такому, скажімо, глухому селі був. І настільки він був такий набожний, святий, казав проповіді, сповідав, що до нього дуже з далеких сторін люди з'їжджалися. Мало того, сьогодні там вже є железна дорога даже, вокзал, поїзда їздять в таку глуш. Отак розвинулось село, так ці люди почали з'їжджатися, і що аж така заінтересованість була, що це за священик. І один з журналістів приїхав, щоб взяти інтерв'ю, і потім, коли писав статтю про цього святого, то в заголовку написав: «Я зустрів Бога в людині». О, таку статтю написав про святого священника. Там не треба було багато говорити. Він просто бачив його життя. І, власне, теж, щоб коли на нас будуть люди дивитися, щоб ми насправді мали таке гарне життя, добре, святе, набожне, християнське, щоб інші люди, коли нас побачать, сказали, є Бог точно.
Є, тому що я в цій людині бачу Бога. І цього вам, кохані, бажаю собі взаємно і просимо, щоб Бог нас вислухав, поблагословив і колись нагородив нас щасливою вічністю в небі. Амінь.